Взяти участь в щорічних вже тридцять дев'ятих змаганнях з боксу, організованих обласною СДЮШОР. Це майже вдвічі менше, ніж минулого року. Тоді приїхало двісті сімдесят юнаків. Втім, хвилювань в організаторів не виникає, адже цьогоріч в рамках першості представлений лише один вік – дванадцять-тринадцять років. Загалом до фіналу дісталися понад тридцять пар боксерів, які виступають в сімнадцяти вагових категоріях. Серед перших на ринг вийшов Ілля Курасов з Добропілля, який з легкістю здолав свого суперника.
Сегодня было м, полегче. М, Я думаю, я хорошо отбоксировал.
Легко далася перемога і Андрію Єфімовичу з Соледара. Першу сходинку змагань спортсмен посідає вже четвертий рік поспіль.
Бой был нетрудный, у меня был первый бой трудный на этих соревнованиях, полуфинал. Там это было трудно боксировать, а тут уже второй бой привык к рингу, ко всему и отбоксировал на дыхании хорошо.
А ось для Іллі Гринькова, якого, до речі, було визнано найтехнічнішим боксером першості, фінальний поєдинок виявився значно складнішим. Втім, зі своїм суперником спортсмен зустрічався вже не вперше, тож був налаштований саме на перемогу.
Он был для меня очень значимый, ну, очень сложный, потому что этому противнику я проиграл уже два раза до этого.
Так само значних зусиль довелося докласти і Владиславу Дорохову з Білозерського. Минулоріч юнак вже ставав переможцем змагань, втім, незручний суперник змусив його поборотися, аби повторити свій успіх.
Он не просто соперник, он, получается, когда я серии проводил, он цеплялся. На, на мне надо было с дистанции бить, мне это, ну, не совсем получалось. Ну, я выиграл его, я этим горжусь.
До речі, боксували юні спортсмени на новенькому ринзі, який спортивна школа отримала за перемогу на Кубку губернатора в Артемівську. Ринг, за словами керівництва закладу, відповідає всім сучасним вимогам.
Конечно, все заходят и не узнают этот зал. Вот, и благодаря э, Андрею Владимировичу э, Шишацкому, конечно, э, все сейчас удивлены, откуда вы взяли. Ну, мы говорим, что выиграла школа э, турнир вот, на призы губернатора. И так повезло нам, что отблагодарили по такой ринг, снаряды, перчатки.
Звичайно, всіх переможців та фіналістів нагородили призами. Цьогоріч їх надав палац спорту «Шахтар», де першість і проходила. Втім, для юних боксерів існують і інші стимули, адже успішний виступ на змаганнях відкриває для спортсмена можливість бути відібраним для участі в спортивних заходах значно вищого рівня.
Відкритий турнір Донецька з кікбоксингу серед юнаків пройшов у шахтарській столиці. Позмагатися за кубки та медалі з'їхалися спортсмени з усієї області.
Черговий традиційний відкритий чемпіонат Донецька з кікбоксингу зібрав на одному ринзі кращих юних спортсменів з усієї області. До речі, цей турнір проводиться ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Організатори зазначають, що він є важливим саме через те, що тут формується майбутня зміна професіоналів.
Юношеские соревнования – это всегда очень интересные соревнования. Э, Здесь мы выискиваем, как говорится, это наш спортивный резерв юноши. Вот.
И поэтому уже можно определять перспективных ребят и уже более индивидуализированно с ними работать на высокий результат. У нас, у нас проводятся чемпионаты мира по юношам, вот, и наши донецкие кикбоксеры уже занимают призовые места.
У змаганнях брали участь як хлопці, так і дівчата тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — дві тисячі сьомого років народження. Аліна новачок у цьому виді спорту, проте вже захопилася ним та про свій вибір не жалкує.
За физической формой э, можно наблюдать, и э, сила добавляется, там интересно заниматься очень. Мне очень понравились первые тренировки, особенно когда начала получаться удары, вообще восторг был.
Микита більш досвідчений спортсмен, він займається кікбоксингом більше року, тож дає головні поради всім, хто хоче піти у цей спорт.
Чтобы они не боялись и шли всегда к своей цели, и не сворачивали никуда.
Школа кікбоксингу в Донецькій області вважається однією з кращих в Україні. Наш регіон вже більше двадцяти років відправляє спортсменів на міжнародні змагання. Також в Україні існує всього одна дитячо-юнацька спортивна школа з кікбоксингу, і вона знаходиться саме в Донецькій області.
В Донецкой области кикбоксинг развивается стабильно. Да, есть определенные материальные трудности, так как и во всем государстве. Э, Кикбоксинг в основном э, у нас в Донецкой области финансируется только через специализированную детскую юношескую спортивную школу. Но это маленькая толика всего. Мы, с- мы только содержим э, тренерский состав, преподавательский состав. Остальное все это, как говорится, добровольные начала. Если есть какие-то пожертвования.
За перемогу на цьому турнірі спортсменам були приготовлені медалі та спеціальний ювілейний кубок від палацу «Шахтар», в якому і проводилися змагання.
Мы сделали специальный кубок, оформили его логотипами Дворца спорта, которому в этом году исполнилось шестьдесят лет. И рады тому, что здесь э, сегодня собралось очень много людей.
Всього ж у цьогорічному відкритому кубку Донецька з кікбоксингу взяли участь близько двохсот спортсменів.
Легкоатлети не знають відпочинку ані влітку, ані взимку. Сьогодні вони ведуть активну підготовку до всеукраїнських змагань. Цього разу дійшла черга до дорослих та до юніорів. Вони виступили на базі манежу «Донецьк» у рамках обласних чемпіонатів. сорок дисциплін в одному місці і в один день. Цей чемпіонат області з легкої атлетики і він же відбір на змагання всеукраїнського масштабу не став виключенням.
Это отбор является на чемпионаты, э, командный чемпионат взрослых в Запорожье двадцать шестого — двадцать восьмого января и чемпионат Украины среди юниоров шестого — восьмого февраля будет в Сумах.
Загалом же наочний хаос є примарним, бо тут кожен прекрасно знає, що і як йому робити. Особливо, якщо це рекордсмен України, бронзовий призер чемпіонату Європи і водночас горлівська послідовниця легендарної Фаїни Мельник.
Соперников практически нету, вот, и хочется в этом году поехать на чемпионат мира по юниорам в, в Америку. И, конечно, хочется призовое место заработать.
А по метрам все-таки?
Ну, в том году в диске у меня было пятьдесят семь метров, это буквально через три метра уже это международник. Вот, а в ядре еще как-то по кандидатам толкаем.
Тетяну привезла на змагання Любов Франкова. Свої дисципліни, а саме штовхання ядра та метання диска, вважає найінтелігентнішими легкоатлетичними видами.
Толкали еще и в Древней Греции, и метали, и великие математики э, изучали математические законы под свист диска, полета диска.
Стрибки з жердиною не менш давній вид, але міцніше прив'язаний до конкретних технічних досягнень, властивостей фібергласового гнучкого снаряду. Власне, так воно і є, зауважує учасниця Донецького чемпіонату світу серед юнаків Вікторія Філіна. Вона має зріст сто шістдесят чотири сантиметри, а стрибає на три метри шістдесят сантиметрів. Збиралася взяти мінімум три вісімдесят.
Сложилось, в принципе, все прекрасно. Вот, просто пож- попробовала пожестче шесты. Естественно, на тренировке я их не пробовала. Вот, посмотрела, какие они по жесткости. То есть нет, в принципе, соревнования, результат, конечно, надеялась намного выше прыгнуть, но достойные прыжки были, поэтому я не расстроилась.
Стрибки у довжину теж вимагають надзвичайної технічної майстерності. Краща вісімка серед донецьких атлетів-юніорів прагне приземлитися хоча б на позначці сім метрів сорок сантиметрів.
Ну, я прыгнул шесть девяносто шесть. Ну, просто не на всю силу прыгал, у меня была травма. До этого я прыгнул на соревнованиях семь сорок два.
Сила, как говорится, прет, но техника пока чуть отстает. Надо чуть подогнать технику до Украины. Две недели есть, думаю, на Украине в призах буду.
До речі, у стрибках Михайло став першим. Взяв сім тридцять дев'ять. До того брав сім метрів двадцять чотири сантиметри. І наостанок, президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка взяв участь у засіданні тридцять другої Генеральної асамблеї Олімпійської ради Азії, яке відбулося у філіппінській Манілі. Там нині святкують століття азійського спорту та вже починають обговорювати майбутні олімпіади. Зимову дві тисячі вісімнадцятого року у корейському Пхьончхану та літню дві тисячі двадцятого року у Токіо. Що ж, за головними подіями спортивного життя регіону та країни слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка ка шістдесят один крапка ді ен крапка ю а, зокрема й в онлайн режимі. Не забувайте, ми тепер також і в Ютубі. Підтримуйте спортивну форму. До зустрічі за тиждень.